Я приєднався до разом з моїм товаришем, створив такий благодійний фонд «Героїка», який займався відродженням могил, впорядкуванням місць пам'яті, де були бої армії У Ен Ер. Виходили свого часу окремі навіть розпорядження там про зачистку цвинтарів від могил вояків армії У Ен Ер. Довгий час у людей питали, а що це таке? Ну, це потім там в совєтський час була школа, і вони такі, ну, Красна школа, тут жив Ніколай Островський, хоч він там ніколи не жив, його там взагалі ніколи не було. Але люди нав'язали такий симулятор.
Міф.
Да?
Мгм.
А мені вдалося з'ясувати, що це був штаб осадного корпусу січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем. Коли йде дитина з батьками, вона вже не питає, хто такий Ворошилов? Тому що вулицю Ворошилова перейменовано на вулицю Коновальця, наприклад.
Мгм.
Або хтось подбає про нашу пам'ять, ну, або вони нас знищать і знищать пам'ять про нас, абсолютно.